Понад рік програма «Врятуй кінцівку» забезпечує лікування постраждалих.
Другий шанс мати дві руки, ноги там чи другу.
Понад тисячу врятованих від ампутації рук та ніг.
Виконуються складні реконструкції, і зараз їх дуже багато.
сто п'ятдесят найкращих українських лікарів-травматологів.
Це мій вклад у перемогу.
Кладеш на цей кон своє здоров'я, але воно того стоїть.
Півтори тисячі медиків-волонтерів цілодобово оперують, лікують та доглядають за пацієнтами програми.
Ідейність лікарів і персоналу, вона допомагає робити роботу навіть в умовах, коли цієї роботи багато, а нас мало.
І все завдяки нашим донатам.
Важливо донатити на програму «Врятуй кінцівку», тому що вона допомагає пораненим повернутися до нормального життя.
Військові захищають нас, а ми маємо допомагати їм, як на фронті, так і в лікарні.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
«Врятуй кінцівку» об'єднує тих, кому не все одно.
Люди, в первую очередь, должны заботиться о людях, о гуманитарной составляющей войны. И поэтому для меня программа «Врятуй кінцівку» – это, ну, тот образец, где наши взносы могут работать самым гуманитарным, самым гуманным способом, который я, в принципе, могу себе представить. Но еще для меня очень важно, когда я обсуждаю некий фонд, некую программу, то я знаю конкретно, кого я возьму за горло, если он не сделает то, что обещал.